Люди розповідають притчі про мудрість царя Соломона, про те, як мудро і справедливо він вирішував позови та суперечки. Але трапляється, що маленький хлопчик може показати приклад мудрості дорослим. Ось яка історія сталася одного разу в давнину з двома крамарями. Їхні крамниці стояли на базарі поруч і були розділені лише тонкою дерев'яною перегородкою. В одній крамниці торгували олією, а в другій продавались пахощі. Одного вечора перед закриттям ринку крамар, який торгував пахощами, заглянув через щілину в перегородці до свого сусіда і побачив, що той перераховує золоті динари і складає їх у червону хустку. Він теж почав рахувати їх. У хустці було сто шістдесят п'ять золотих монет. Купця охопила жадібність. Йому дуже захотілося володіти цими грошима. Він побіг на двір і заволав: «Караул! Пограбували! Вкрали мої гроші!» Негайно прибігли стражники. «Кого ти підозрюєш у крадіжці?» «Не знаю. Після того, як я склав гроші в червону хустку, ніхто сюди не заходив, крім мого сусіда, торговця олією. А в хустці було сто шістдесят п'ять динарів». Стражники заглянули до сусіда і знайшли в затишному містечку сто шістдесят п'ять золотих динарів, загорнутих у червону хустку. Торговець олією клявся і божився, що це його власні гроші. Але йому ніхто не повірив. Схопили і кинули до в'язниці. Суддя почав розслідувати цю справу. Але встановити, хто правий, хто винен, ніяк не міг. Справою зацікавився навіть сам правитель міста, але і він ні в чому не зміг розібратися. Справді, кому слід було вірити? Торговцю олією чи його сусідові? Хто з них каже правду, а хто бреше? У місті тільки розмов було, що про цю подію. Але як розплутати клубок, ніхто не знав. Одного разу, гуляючи за містом, правитель зустрів дітей, які почали гру. Він почув, як один із хлопчиків сказав: Давайте зіграємо в суд. Ти будеш торговцем олією, ти його сусідом, а я буду суддею. Імператор міста причаївся за деревом і став спостерігати. Діти прикотили великий камінь і посадили на нього хлопчика, який хотів бути суддею. До нього підійшли два інших, що зображали крамарів. Це мої сто шістдесят п'ять динарів, я виручив їх за продану олію, сказав один. Ні, це мої гроші, відповів інший. Я порахував їх, загорнув у червону хустку і сховав у шухляду столу. А ти прийшов і вкрав їх. Вислухавши обох, суддя сказав: Принесіть мені миску гарячої води. Навіщо? Здивувались інші діти. Я покладу до неї динари. Якщо на поверхню води спливуть крапельки олії, значить, це гроші торговця олією. Він цілий день порається зі своїм товаром. У нього жирні руки, і монети мають бути замаслені. Якщо ж нічого не спливе, це гроші його сусіда. Почувши це, правитель міста вийшов зі свого укриття, поцілував хлопчика суддю, записав його ім'я, дізнався, де він живе. Повернувшись додому, правитель оголосив, що довгоочікуваний суд відбудеться завтра. Звістка про це відразу облетіла все місто. Біля будівлі суду зібрався великий натовп. Коли обидва крамарі виклали свою справу, правитель наказав принести миску гарячої води та хустку із золотими динарами. Він поклав монети у воду, і зараз на поверхні виплили крапельки олії. «Покажіть миску народу», – розпорядився правитель. «Нехай усі скажуть, чиї це гроші». «Звичайно ж, торговця олією, торговця олією», – в один голос закричали люди. Гроші були тут же повернуті їхньому господарю, а його жадібного сусіда ув'язнили. Тут усі почали розхвалювати мудрість правителя. А він підняв на руки маленького хлопчика і сказав: «Не я, а цей хлопчик викрив підступного брехуна».
Друзі, ви можете віддячити нашим захисникам і захисницям, долучившись до будь-якого перевіреного збору коштів на З С У, наприклад, за посиланням у першому коментарі.